Всім привіт! Мене звати Віталій, і сьогодні ми продовжуємо наш екскурс у світ Starbound. Поза камерою я знайшов <clears throat> замок. Замок роботів. Вони на мене нападають, і, в принципі, я їх кіляю. Іди сюди. Мінус. Я, в принципі, хочу зачистити весь замок, прошерстити по всіх поверхах. Тут їх, по-моєму, 3 чи 4. Он зараз я відкрию двері, пацан на мене нападе. Інвентар у мене <laughs> забитий. Нічого підбирати я не можу. Ну, як, якщо не викину що-небудь старе. Бинтів, до речі, якщо я можу 3 зробити. Окей. Так. Почнемо. Лицар. Я полетів вже зі своєї рідної планети, тобто це не моя рідна планета. Щось з нього випало. Пожертвуємо. Unwanted Shield. В общем, якісь щити випадають. Тому, в принципі, так, ще один. По-моєму, з них тільки щити і випадають. Я вже якого вбиваю, а все щит, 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 щит. Так. Та-та-та-та. Попередня планета, на якій я був, була морозною. Там просто геморой страшний з нею. Тому я просто банально звідтам полетів. Якби я не набрів на цей замок, можливо, я би щось і нічого би і не записував. А так, в принципі, от замок хотілося вам показати, наскільки рандомна сія прекрасна гра. Що ти спиш? Умри. Окей, так. Там вон ще пацани. Так. Окей, там внизу є двері. Йдемте вниз. Я якщо прибив короля, чувака на коні. В общем, тут реально весело. Окей. Двері. Лицарь. Мри вже. Мри. Окей, ще один щит. Ні, ще один щит я не буду брати. Так, поки у нас ніч. Йдемо далі. В принципі, мені зараз що вмерти, що просто досліджувати цю один фіг. Якщо я умру, то я вернусь на корабель, а на кораблі я вже полечу, напевно, що куди-небудь в інше місце. То що...
Отакі от тут попадаються, по крайней мере, на цій планеті магазини, де можна що-небудь купити. Ну, в принципі, це що-небудь, це яке так говно, в принципі. Тому можна не звертати уваги, взяти фонарик і йти досліджувати, що. Які няшки. Тихо, тихо, няшки. Я би хотів би ще пожити, давайте ви не будете мене вбивати. Ага. Так, це добрі дракончики. Це я знаю. Так. Да, я обійшов цю планету по кругу. Це моя палатка, в якій я спав, коли йшов вправо. В принципі, можна вертатись на корабель. Окей. Я на кораблі. Зараз я трошки поскидаю лута, що в мене отут як говна. Всяка руда, книжки. Палатку я лишу. Так. Їжа. По-моєму, він посильніше мого буде. Окей, бомби. Так. Флери хай будуть. Це сюди. Так. Тож сюди. Угу. В принципі, не хватає, правда, кнопки автоматичного сортування цього інвентаря, аби, якщо чесно, мені дуже сильно знадобилось. Так, це можна викинути. Cobblestone хай буде. Це можна викинути. Викинуть. Пісок хай буде, можна скло робити. Ага. Так. Можна викинути. Окей. Так. Зараз я заправлю свій корабель. Окей. Так, кріселко. Find random. Альфа Груміні. Альфа Ондор. Ага. Не хочу я в планету, в якої тільки Snow. Ага. Тут у нас Desert Kentland. Forest тільки що був. Biomes Arid. Ні, давайте ж куди-небудь далі.
Так, Forest. Ага. О, прикольно. Biome Forest. От сюди от давайте. 200. Go. Отак от відбувається переміщення між планетами. Він, в принципі, шукаєш рандомну локацію, вибираєш куди, жмакаєш і летиш. В принципі, можна це закрити. Я поки зроблю собі ліжко. Що його мені явно не вистачає. Маленьке простір, звісно. Нема де ліжко поставити. Окей, ладно. Тоді буде в інвентарі. А воно нам сильно не мішає, в принципі. Є така штука, як 3D принтер. Чесно, я поки не знаю, як ним користуватись. Тобто, я так розумію, повинні бути схеми. І ти можеш яку-небудь штуку покласти сюди, просканувати, і після цього вона в тебе появиться. Но поки я не знаю, є отакі от так звані тех-слоти. Це як було в Терарії, там додавались ці. У мене є double jump, наприклад, тобто подвійний прыжок, можна скакати. Ну таке от. В принципі, нічого такого, но прикольно. Так, о, така штука мені подобається. О! О! Ще з таких дерев не бачив. Ну, зараз я їх трошки порубаю. Ой, кіняші. Надіюсь, вони на мене нападати не будуть. Ага, он мінус. Поняв. Тихо, няші. Ці точно будуть, ці з рожками. Так, а що це за око? Його можна? Окулімон сід. А, то це яка-то жрачка. Цікаво, цікаво. Будуємо дорожку. Ох, ніхрена собі. Ти на мене будеш кидатись? Будеш. Тихо. З тебе навіть нічого не впало. Я поняв. Угу. Ну, така не дуже дружелюбна планета, я б сказав. Так. Це обов'язково, тому що це паливо для нашого корабля. Ліани я теж щас поріжу.
Що без ліан теж туго, в принципі. Угу. Окей. До речі, сьогодні я розпочав, скажімо так, розіграш ключів на бету в Nether. Тобто, в принципі, у мене в групі ВКонтакті про це написано. Виграти дуже просто, треба просто під записом написати, ну, грубо говоря, такий коротенько написати, що би ви робили, якби настав апокаліпсис. Тобто, неважливо який. Зомбі-апокаліпсис, там, ще якийсь апокаліпсис. Ну, в принципі, тобто, головне, що апокаліпсис і, грубо говоря, він настав. От що би ви робили? Тобто, як би ви захищали свій дім, або там, я не знаю, як би ви пробували вижити, або може ви стали б зомбі і продовжували б жрати людей і не звертали б увагу на те, що ох, ніхрена ж собі, в тебе твоє... Ти в сраку. Так от тобі. Чуть мене не вбив, дивися, скотина яка. Окей. Ну, в принципі, якщо вам цікаво Незер, там зараз вийшло пару нових патчів. Тобто, якщо вам цікаво світ Незер, можете попробувати. Якщо ваше оповідання, <laughs> грубо говоря, мені сподобається, ви отримаєте ключик. Наразі я маю їх всього 3, але в майбутньому я можу їх ще, допустим, надибати. Тобто ще штук 5, по-моєму, я можу надибати. Тобто, ну, в принципі, колодязь. Хрена собі. Так. О, дагери. Окей. То йди в сраку, пташка. От. В принципі, якщо вам цікаво, можете попробувати виграти. З чим чорт не шутить? А вдруг вам і саме вам пощастить. Ти геть. Якийсь світ башен, чесно кажучи. Ну це прикольно, то есть, по крайней мере, тут оживленно. Сільвер. Тому що бувають світи, де банально, коротше, ходиш кругами і от нічого не можеш знайти. А тут я не так далеко від landing point а відійшов і вже дивіться, скільки. І луту, насправді, з лутом мені, як завжди, не щастить в іграх.
Я як грав сам в мультиплеєрі, то ми тут, то моєму другу знайшовся меч, який вогнем стріляє, і посох, коротше, там, ну, в общем, все, що завгодно було. Ну от, кстати, отакі от пастки є в грі. Я вже не перший раз, но ці штуки часом дають класні бонуси, тому я їх провіряю. Ну, поки не дуже сильно щастить. Окей, так, цей раз ми підемо вліво. Минулого разу ми пішли вправо, цей раз підемо вліво. На випадок, якщо вдруг що-то зліва теж цікаво є. Тут вода навіть не проклята. Ой-ой. Так, свинки. Я поняв, тут весь світ зроблений як по колу з цими башнями. Ясно? В принципі. Так, мінус пташка. Тепер мінус демон треба зробити. Та що ти так скачеш, як наркоман? Ну, у будь-якому випадку, щоб полетіти з цієї планети, мені треба або назбирати до хрена дерева і перетворити його в пальне, або, як варіант, damage per swing 7. Тобто одинаково. Тільки це меч. В принципі, нормально. Тихо, отак от. Ага. А, що? Я не хочу я Pile of Books. Ось одне з двох. Або я шукаю паливо, або я руду, або я перетворюю дерево в, собственно, в ту ж саму вугілля стандартне. Ну, поки я просто подивлюся, що можна свино. Так, жесть. Тихо. На. Так, ще один демон. Ну, в общем, отак от цей світ, я так поняв, і буде виглядати. Тобто просто по колу. Місиш демонів. Можна попробувати, правда, вниз прокопатися. Я скажу вам чесно, на камеру це робити дуже-дуже довго. Копатись вниз. Ну, явно тут щось відбулось, тому що, ну. I see you. Я тебе теж бачу! Демон, привіт! Ой, та ну вас в сраку.
Окей, давайте попробуємо заритись трошки під землю. Раді цікавості, просто хоча б глянути, можливо, тут під землею є щось. От, тихо. Вугілля. Така порода йде. Стандартна грязь, багно. То я буду копатися швидко. От, по-моєму. Так, срібло. Окей. Я завжди копаю отакі от канави, десь там внизу вмираю, воскрешаюся і йду далі. Тому що, ну, в принципі, можна йти в пещери, які зробила гра, то й сама, но мені так цікавіше. От зараз ми все одно випадку випадемо в таку ж пещеру. Якщо ви чуєте нявкіт, то це мій кіт передає вам привіт. В принципі. Так. Окей. Фух. Так. Ліземо далі вниз. Я от думаю, можливо, зробити який-небудь стрім або просто пограти з підписниками. Якщо вам цікаво, кажіть ігри в коментарях або в групі ВК. І щось придумаємо, можливо, що-небудь разом з вами пограємо. Ну, ніхрена ж собі. От в цих штучках отаких от гроші. Я їх просто майже не піднімаю, тому що, в принципі, гроші особого чогось такого не несуть. Я, чесно кажучи, тільки перший раз оце от прямо перед вами на цій планеті, на минулій планеті зустрів торговця. Тобто, ну що, ризикнем? О, похиляло. В принципі, нормально. Так. Підемо далі. Так. Окей. Я пропоную тут копати далі. Так, це пісок. Не звертати увагу, він падає. Бувають цілі ями з піску такі, то есть, ну, це прикольно насправді, коли яма з піску. Або багно, або пісок. Воно так. Ой. Чуть не вбився. Ух, це я тут обвал влаштував.
О, знову вугілля. <laughs> Мені, правда, дуже смішно, що інопланетний корабель літає теж на вугіллі, но, в принципі, о, в такому біомі я вже був. Правда, не на цій планеті. Схоже на черво якогось монстра. В принципі, воно може ним і являтись. Кишки, м'ясо. Противний плескіт. Музика помінялась. Ой, секунду, сяду зручніше. Ти копаєшся в чужих внутрішнях. Прикольно. Таке буває тільки в Терарії. Ну, в принципі, можливо, в Майнкрафті, але я ніколи в цю сатану, від якої кайфує ціла куча людей, не грав. Тому про Майнкрафт взагалі нічого не можу сказати. Окрім того, що він побудований на яві, а ява мене бісить. Так, пердящі монстри. Ви не пройдете. You shall not. Чую ще пердящих монстрів впереді. Так. Зараз буде дуже весело, тому що буду копати вниз і з водою. А ні, дивись. Мені пощастило. Окей. Золото. Так. Знову мені пощастило. Як сказати пощастило? По звукам не дуже. Ох, ніхрена ж собі. Ви злі чи добрі? Поки мовчите. Я тут вас золото трошки вкраду. Думаю, ви не проти. Золото, он срібло. Окей. А, до речі, у мене появилась ідея, якщо комусь може цікаво, я би хотів зробити такий собі, скажімо, олдскульну рубрику в себе на каналі і проходити такі от ігри, як на PlayStation 1, то есть, на плойку 2, то есть, в принципі, якщо вам цікаво що-небудь такого плану, ви теж мені про це скажіть. То есть, в принципі, я би пройшов би для вас, допустим, такі оригінальні і цікаві ігри, як, допустим, тут ж саме Final Fantasy, якщо ви не грали, Я міг би показати для вас, що являє собою фіналка. Ну, правда, не в кожна. То есть, ну, хоча, якщо буде цікавість, можу почати з самої першої, яка була на Nintendo, а потім вже заглибитися в ті фіналки, які вийшли пізніше. Тобто, в принципі, якщо вам буде цікаво, теж скажіть мені про це. Я розбився. <laughs> Окей. Ну так що ж, я думаю, на цій чудовій ноті розбитися в череві великого монстра і закінчимо сьогоднішню нашу серію. Дякую вам за те, що дивитесь. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Щасливо!